У цьому відео буде пояснено, як ви можете подати запит на повернення залишку коштів у Google Ads. Процес повернення коштів розпочнеться автоматично після скасування вашого облікового запису. Щоб скасувати обліковий запис, ви повинні мати до нього адміністративний доступ. Щоб скасувати обліковий запис, виконайте наступні кроки. У своєму обліковому записі Google Ads натисніть на значок адміністратора. Натисніть Налаштування. Натисніть стрілку випадаючого списку статусу облікового запису, щоб розгорнути розділ. Натисніть «Скасувати мій обліковий запис». Якщо ви скасували обліковий запис і у вас залишилися кошти, ми автоматично ініціюємо повернення на банківський рахунок або кредитну картку, пов'язані з вашим обліковим записом Google Ads. Якщо ви не отримали повернення коштів протягом 4 тижнів, зв'яжіться з нами через форму вирішення питань з оплатою за посиланням наприкінці цього відео. Google Ads не повертає кошти, якщо у вас залишилися гроші на рахунку від промокоду, або якщо у вас є непогашена заборгованість, яку ще потрібно сплатити. Ви можете переглянути статус вашого повернення коштів на сторінці зведення по оплаті. Щоб переглянути статус і суму повернення коштів після скасування облікового запису, виконайте наступні кроки. У своєму обліковому записі Google Ads натисніть на іконку «Оплата». Натисніть «Зведення». Оновлення статусу вашого повернення коштів з'являться у верхній частині зведення по оплаті. Зазвичай обробка повернення коштів у нас займає до 2 тижнів і може знадобитися ще до 10 робочих днів, щоб ваш банк або компанія-емітент кредитної картки повернули кошти на ваш рахунок залежно від їхніх власних процедур.